Привіт, друзі! Якщо ви є одним з мільйонів шанувальників джентльменських ножів, або якщо ви просто знаєте, як вони влаштовані, то вам відомо, що джентльменські ножі – це завжди про прості лінії, лаконічний дизайн та ось такий невеликий елегантний клинок. І по великому рахунку всі джентльменські ножі в загальних обрисах дуже подібні один на одного. Виробники по всьому світу згідні з таким ходом речей, адже джентльмени користуються великим попитом, добре продаються, навіщо щось міняти? Всі з цим згодні, окрім компанії Lionsteel, яка вирішила зробити неординарний, оригінальний, незвичайний джентльменський ніж, який буде відрізнятися від усього того, що ми дотепер бачили. Для виконання такої непростої задачі були запрошені до співпраці відомий в Європі німецький портал Tools for Gents та оригінальний, відомий і популярний нідерландський найфмейкер Gudy van Poppel. Gudy van Poppel, як і його роботи, виділяється великим ступенем оригінальності і при цьому великим ступенем харизми. Тому вибір Lionsteel в даному випадку не випадковий. І от, зібравшись, вся ця компанія вивалила шалена боса. Ні, не Гайтану, а Гайтано, або правильно сказати італійською мовою Gitano, або іспанською мовою Хітано. Бос серед джентльменських ножів. Оригінальний, нетривіальний ніж, в якому поєднуються, здавалося б, непоєднувальні речі. Перше, що кидається в очі, це дизайн, який в загальних рисах відтворює класичну іспанську наваху та кастомні прототипи самого Гуді Ван Попеля. При цьому невеликі габарити, італійська акуратність та божа іскра нідерландського найфмейкера надають йому певної джентльменської елегантності. На виході ми маємо таку криваву агресивну історію іспанської навахи, яка якимось дивним чином гармонізує з джентльменською адаптацією. Далі, назва Gitano або Хітано перекладається відповідно з італійської та з іспанської як циган, циганка або навіть циганський. І на перший погляд, ну якось не підходить ця назва до даного ножа. Проте, якщо ми будемо розглядати історію народу ромів з такої стереотипної темної сторони, то ось цей кримінальний в лапках профіль і виконання по-багатому, в принципі, несуть певну логіку щодо цієї назви. До того ж, якось сам Гуді Ван Попель казав, що крім всіх інших, в його жилах тече ще й циганська кров. І що ми маємо на виході, друзі? Іспанська традиція Італійське виконання, німецька протекція, нідерландський геній і трохи циганщини. Як це все поєднується, ви бачите на власні очі. Продовжимо про гармонізовану еклектику. Давайте тепер розбиратися в самій конструкції і матеріалах ножа. Клинок у нас виконаний з сталі Niolox. Це непопулярний звір на нашому ринку і являє собою нержавіючу інструментальну сталь, яка використовується передусім в харчовій промисловості, в тому числі в солоних та кислотних середовищах, з чого можемо зробити висновок, що сталь має високі антикорозійні властивості. Сталь також достатньо зносостійка, заявляється зносостійкість як вища за D2. При цьому вона дрібнозерниста і завдяки карбідам ніобію має достатньо стійку крайку до викришувань і з непоганим рівнем агресивності різу. Ну, скажімо так, це далеко до агресивності порошкових сталей, але серед непорошкових вона ріже достатньо непогано. По відгукам, тому що самі ми її ще не гострили, гостриться вона достатньо легко. І це була б чудова сталь на якомусь такому простому, елегантному, невеликому дроппойнті. Але ж у нас тут агресивний кліппойнт з вираженим фальшлезом і таким хижим-хижим вістрям. Здавалося б, поставте сюди N690 чи там з порошків, я не знаю, M390, але ні, Niolox. І ще про клинок. При всій тій самій хижості, агресивності, кривавісті у нас вегетаріанське дворуке відкриття. Проте воно, треба відзначити, достатньо комфортне. Хоча тут немає ні підпальцевої виїмки, ні шпеника, ні навіть якогось там лонгпула. Єдиним мінусом, мабуть, такого відкриття є те, що на клинку залишаються сліди відбитків ваших пальців. Відкриття, як я сказав, комфортне, проте закриття – це вже не тривіальна задача, тому що на Gitano, мабуть, на моїй пам'яті найтугіша пружина сліпджойнта. І щоб його закрити, треба докладати реально великих зусиль. Я, чесно скажу, побоявся дати дівчатам це зробити, але навіть для чоловіків це непросто. Гільйотина працює як слід, тому майбутнім власникам будьте обережні. Проте тугий сліпджойнт у нас має зворотній ефект. Це підвищена безпека при використанні. Тому що просто так скласти його при роботі, ну, це майже неможливо. Це щось наближено вже до якихось там, ну, ножів з замками. Але все ще легально майже по всій Європі, що є додатковим плюсом, звісно. Ще один парадокс. Тепер він вже стосується ваги.
При невеликих або середніх розмірах, давайте домовимося, що це все-таки середні розміри для EDC-шного ножа, вага складає приблизно 80 грамів. При такій кількості металів в конструкції ножа це достатньо небагато, погодьтеся. І не останнім фактором, який впливає на вагу, є велика кількість використання титану в конструкції. Це і больстера, і, що є непопулярним, я таке бачу не часто, лайнера самого ножа під накладками теж виконані з титану. Накладки у нас є у двох варіантах: це оливкове дерево і карбон, проте компанія Lionsteel випускає ще в G10, в палісандрі та в зеленій канвас мікарті. Бекспейсер, він же пружина сліпджойнта, у нас з нержавіючої сталі. Гвинти, а їх 4 разом з осьовим, теж з нержавіючої сталі. Осьовий у нас на 10-му торксі, всі інші на 6-му. Збірка на бронзових шайбах. Бекспейсер, обух та лайнера у нас мають ось це італійське, акуратне фінішне оброблення з заокругленнями, що, звісно, додає такого великого ступеню комфорту при утриманні ножа. Больстера та накладки не мають таких заокруглень, проте якогось дискомфорту, врізання в пальці чи в долоню, цього зовсім немає. Ніж сидить в руці достатньо комфортно. Я б сказав би на 9 з 10. Далі, кліпса у нас маленька, елегантна, середньої жорсткості, на кишені сидить, нормально сидить. Якщо не стрибати по горам та не повзати на пузі, ніж з кишені нікуди не подінеться. Не дивлячись на те, що кліпса у нас теж з нержавіючої сталі, проте її колір та фінішна обробка типу Bead Blast повністю тотожна титановим деталям цього ножа, що додає ще більшої гармонії в загальному дизайні. Щодо утримання, діагональний хват тут просто фантастичний, завдяки ось такому вигнутому руків'ю та вираженому наверчу, наче під мою руку робився. Силовий молотковий хват тут адекватний, комфортний. Зворотній хват теж комфортний. Проте, друзі, наш з вами улюблений викрутковий хват тут незручний. Ось наверча впивається десь в мізинець, особисто мені, і для мене це справжня трагедія. Не знаю, як я з цим буду жити далі. Загалом, при цілому букеті протиріч Gitano вийшов дуже харизматичним та продуманим ножем. Тут у нас і джентльменський ніж, тут у нас і традиція, тут і агресія, і при всьому цьому завдяки специфічній гармонії ніж не виглядає білою вороною в жодній з перелічених категорій. Ножове мистецтво, як воно є в 21 столітті. Друзі, якщо вам сподобався цей циганський король чи Бос серед джентльменів, не забудьте скористатися промокодом зі знижкою під цим відео, в описі до цього відео. На цьому все. Це був огляд ножа Lionsteel Gitano. Arrivederci, il mio amigos.